Вітаю! Сьогодні ми подивимось на безпеку паролів, ну, зовсім по-іншому. Йтиметься не просто про якісь там правила, а про те, як кожному збудувати свою власну, неприступну цифрову фортецю. Тож починаймо. Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, чому наші цифрові двері часто залишаються, по суті, незамкненними. Потім вивчимо три золоті правила, щоб створити надійні замки. Далі освоїмо класний метод парольних фраз, які, до речі, дуже легко запам'ятати. І насамкінець познайомимося з особистою командою безпеки і проведемо таку собі фінальну перевірку. Отже, почнімо з головного. Пароль – це ж не просто формальність, правда? Це єдиний ключ до всього нашого цифрового життя. Уявіть, від банківських рахунків до найособистіших спогадів, і ставки тут, як ми зараз побачимо, ну, надзвичайно високі. Просто на секунду задумаємось над цим питанням. Що є тією єдиною перешкодою, яка захищає буквально все від фінансів до приватного листування? Саме так, всього лише один єдиний рядок тексту. Проста, на перший погляд, комбінація символів, яка тримає на собі всю вагу захисту нашої цифрової особистості. По суті, пароль – це такий собі цифровий доказ особи. Коли ми його вводимо, ми ніби кажемо системі «так, це справді я і ось мій доказ». Це перша і, чесно кажучи, найважливіша лінія оборони. І ось що справді важливо зрозуміти. Наслідки слабкого пароля – це не якась гіпотетична незручність. Це абсолютно реальна загроза. Спустошені банківські рахунки, крадіжка особистості, зруйнована репутація, як особиста, так і корпоративна.
Гаразд, з погрозами розібралися. Тепер давайте перейдемо до рішень. Побудова надійного захисту завжди починається з трьох фундаментальних, ну просто непорушних принципів.
Запам'ятайте ці три стовпи, на них тримається вся фортеця нашої безпеки. Довжина, складність і унікальність. Якщо хоча б один із цих стовпів трісне, повірте, вся конструкція може просто завалитися. І перший, мабуть, найважливіший стовп – це довжина. Чому саме дванадцять символів як мінімум? А тому, що кожен додатковий символ збільшує час злому не просто вдвічі чи втричі, а експоненційно. Різниця між вісімзначним і дванадцятизначним паролем – це різниця між кількома годинами і кількома тисячоліттями для комп'ютера-зловмисника. А для найважливіших акаунтів, ну, скажімо, банківських, краще цілитися у шістнадцять і більше.
Ось цей слайд, він просто ідеально все демонструє. Зліва пароль, який впаде за лічені секунди, а справа – комбінація, на злам якої сучасним комп'ютерам знадобляться тисячі років. Вся справа знову ж таки в довжині та непередбачуваності.
Добре, але як же запам'ятати всі ці складнющі комбінації? На щастя, є дуже елегантне і, я б сказав, потужне рішення – це метод парольних фраз.
Ідея насправді геніальна у своїй простоті. Замість того, щоб намагатися запам'ятати якусь незрозумілу абракадабру, ми просто беремо кілька звичайних непов'язаних між собою слів. Це дозволяє легко досягти потрібної довжини і при цьому не жертвувати можливістю цей пароль запам'ятати.
Ось як це працює на практиці. Крок перший. Обираємо чотири абсолютно випадкові слова. От як у тому відомому коміксі Correct, Horse, Battery, Staple. Крок другий. Просто об'єднуємо їх. Крок третій. Додаємо трохи спецій для складності. Велика літера тут, символ там, цифра і вуаля. В результаті отримуємо пароль, який одночасно і надзвичайно надійний, і, що головне, легкий для запам'ятовування.
Гаразд, перейдімо на наступний рівень. Адже сучасна безпека – це не лише правильні звички, це ще й потужні інструменти, які працюють, ніби ваша особиста команда охоронців. Зустрічайте головний інструмент у сучасному арсеналі безпеки – менеджер паролів. Уявіть його як такий собі цифровий сейф. Він створює і пам'ятає за вас десятки унікальних і складних паролів, а нам потрібно пам'ятати лише один ключ від цього сейфа – так званий майстер-пароль.
Але переваги тут далеко за межами зручності. Менеджер паролів вирішує найнебезпечнішу проблему – повторне використання одного й того ж пароля. Він генерує абсолютно унікальний складний пароль для кожного окремого сайту. Це повністю усуває так званий ефект доміно. Тобто, якщо зламають один сервіс, всі інші акаунти залишаться в цілковитій безпеці. На ринку є кілька чудових варіантів. Bitwarden, наприклад, популярний завдяки відкритому коду та потужній безкоштовній версії. один Password часто обирають за дуже інтуїтивний інтерфейс та сімейні опції. Ну а LastPass – один із найстаріших гравців. Який кращий? Все залежить від індивідуальних потреб.
Але знаєте, навіть найкращий пароль можна вкрасти. І саме тому існує другий ешелон оборони – двофакторна автентифікація, або два F A. Якщо пароль – це ключ від дверей, то два F A – це, скажімо, охоронець, який додатково перевіряє посвідчення особи. Важливо розуміти, що не всі методи два F A однаково надійні. ес ем ес-коди – це, звісно, краще, ніж нічого, але вони вразливі до атаки з підміною сим-карти, тобто зловмисники можуть перехопити повідомлення. Додатки-аутентифікатори, які генерують коди прямо на пристрої, набагато безпечніші. А золотим стандартом вважаються апаратні ключі. Вони роблять фішинг практично неможливим.
Гаразд, ми озброїлися знаннями. Тепер час перейти до конкретних практичних кроків, які можна зробити от просто зараз.
Перший крок – це діагностика. Скористайтесь сервісом Have I Been Pwned. Це дуже авторитетний ресурс, який перевіряє електронну пошту по базах даних відомих витоків. Так можна миттєво дізнатися, чи був логін та пароль скомпрометований під час зломів великих сайтів.
І якщо виявилося, що дані таки скомпрометовано, головне не панікувати, а діяти за чітким планом. Перше. Негайно змініть пароль на зламаному сервісі. Друге. Змініть цей самий пароль на всіх інших сайтах, де він використовувався повторно. Третє. Увімкніть двофакторну автентифікацію всюди, де тільки можна. І четверте. Перевірте активні сесії в акаунті та завершіть усі невідомі.
І наостанок давайте трохи зазирнемо у майбутнє, яке по суті вже настає. Індустрія активно рухається до безпарольного входу за допомогою технології Passkeys. Уявіть, що замість пароля, який можна вкрасти, телефон чи комп'ютер має унікальний цифровий ключ, який просто неможливо скопіювати. А для входу достатньо використати відбиток пальця або сканування обличчя.
І це підводить нас до фінального питання. Хоча паролі, звісно, не зникнуть завтра, їхня роль стрімко змінюється. Можливо, ми і справді стоїмо на порозі нової, більш безпечної та, що важливо, зручної ери цифрової ідентифікації. Дякую за увагу.